Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Тривожна тенденція. Протягом останніх місяців я спостерігаю, звісно, з практики, що всі військовозобов'язані, які проходять ВЛК після примусової доставки в ТЦК та СП, визнаються придатними всупереч навіть наявності у них хвороб. Перше, це тому, що не мали при собі висновки, там, виписки і не можуть фактично довести свою хворобу. Друге, якщо навіть і мали, їх просто не враховують лікарі. А коли таких людей привозять уже у військову частину, то там є тільки два варіанти. Перше, їх або повертають назад разом з ТЦК та СП, оскільки військові адекватно не бажають приймати таких людей з хворобами, або ж, не зважаючи на хвороби, відправляють у штурмовики. Що робити? Як бути в такій ситуації? І почнемо з головного. Як має проходити ВЛК? Проходження медичного огляду під час мобілізації регулюється пунктом 3 глави 2 наказу Міноборони номер 402 від 14 серпня 2008 року. Зокрема, відповідно до підпункту 3.4, перед оглядом проводиться загальний аналіз крові, в тому рахунку на ВІЛ, гепатит, цукор, загальний аналіз, визначається група крові резус, проводиться рентген, а особам за 40 років обов'язково вимірюють тиск та проводиться ЕКГ. Відповідно до підпункту 3.5 до початку проведення медичного огляду ТЦК та СП отримує дані від органів соцзабезпечення щодо осіб з інвалідністю, а військовозобов'язаний під час проведення медогляду зобов'язаний надати членам ВЛК ТЦК та СП медичну картку амбулаторного хворого за формою номер 025, затверджує наказом Мінохорони здоров'я України від 14 лютого 2012 року номер 110. Виписки з медичної документації щодо перенесених захворювань, отриманих травм, поранень тощо, якщо така інформація якраз відсутня в електронній базі. Це основа основ, яку ви повинні знати і використовувати при захисті своїх прав. Бо без виконання і дотримання цих умов ВЛК не буде дійсне та однозначно скасоване комісією вищого рівня або судом. От просто зупиніть відео, занотуйте або зайдіть у мій телеграм-канал та скопіюйте текст собі просто в нотатки. Але на практиці, звичайно, в більшості випадків аналізи беруть із вашої електронної картки хелсі.
невідомо якої там, наприклад, давнини, і все проводиться без аналізу на цукор, гепатит, ВІЛ і тому подібне. Якщо у вас діагнози для обмеженої придатності, але вам ставлять придатний і не направляють на додаткове обстеження, тоді одразу пишіть і подавайте скаргу на голову ВЛК. А щоб знати, як захищати свої права з ТЦК на ВЛК при огляді водія драгером і при перетині кордону, замовляйте мої унікальні практичні інструкції за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Або ж підписати можете договір про цілодобову юридичну підтримку з можливістю супроводження та виїзду ТЦК, поліції і суди. Що робити при формальному ВЛК? Ще в 2024 році в наказ оцей Міноборони номер 402 внесли важливі зміни стосовно процедури проходження військово-лікарської експертизи. Зокрема, чіткішим став порядок експертної оцінки стану особи. ВЛК вже не визначає ступінь придатності індивідуально, тобто на власний розсуд. Спеціалісти, які входять до складу ВЛК, не ставлять діагнозів, а лише дають експертну оцінку стану особи та ступеня порушення функцій організму. Тобто діагнози встановлюються до медичного огляду ВЛК або за її направленням. Тобто встановлюють діагнози інші лікарі, до яких ви там, наприклад, потрапили, і у вас є висновки певні. Тобто члени ВЛК оцінюють наявні в історії хвороби кожного військовозобов'язаного відомості. Різноманітні, от беремо, як я сказав, виписки та висновки. А що як у вас немає профілю в Хелсі, або ви навіть там зареєструвалися, проте не додали туди жодних медичних документів? Ну то ж би й воно, саме тут і зарита оця от собака, можна сказати, цілий такий добряче відгодований Сенбернар, <laughs> вже починає заговоритися, не менше. Чому? Проблема в тому, що на ВЛК лікарі просто беруть і заявляють, що, мовляв, у тебе ж взагалі немає жодного запису у Хелсі за останні навіть 4 роки. Який же ж ти хворий? Да ти то розповідаєш якісь нам казки. І формально виходить, що вони навіть у чомусь праві. Якщо лікар не бачить жодних електронних доказів хвороби, значить ви 100% здорові. Тому порада: встановіть мобільний додаток Хелсі та завантажте всі наявні виписки з лікарень. Застосунок якраз це дозволяє. Інакше ж у випадку все буде так, як описав у вище ситуації. Висновки. Долучіть заявою до особової справи всі без винятку паперові лікарські виписки, висновки та виписки з амбулаторної картки. Наголошую, що надати виписку з амбулаторної картки ви не просто можете, а зобов'язані це зробити.
Встановіть додаток Хелсі та завантажте туди всі наявні виписки з лікарень. Також завжди вимагайте висновок ВЛК про придатність, оформлений у вигляді довідки. Це необхідно у випадку оскарження ВЛК. Було цікаво? З вас підписка, коментар, а з мене цікавий та якісний контент. Всім дякую за увагу!